Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні розмірковував про Божу вірність у часи біди та лиха та у занепад духу. А по-перше, хотілося б з'ясувати для себе і для всіх нас, що ж таке є вірність. У нашому сприйнятті, якби ми сказали, а що для людини таке є вірність? Ми згодом деякі якісті, які має вірна людина, проговоримо. І тому перше, на що я зважаю, це її слова і діла, вони мають узлагодження, або людина відповідає за свої слова і виконує свої обіцянки. Наступне – це вірна людина ніколи не залишить у біді сам на сам, завжди підставить своє плече. Третє. Вірна людина має постійність. Вона вірна двадцять чотири на двадцять чотири і триста шістдесят п'ять днів на рік. Наступне, вірна людина щедра на допомогу. Вона вкладає свій ресурс у взаємини, і таким чином вона захоплює серце того, кому вона служить. Вірність можливо визначити як подвиг життя. І ми сьогодні могли би казати про подвиг віри, ми могли би казати про подвиг материнської любові, ми могли би казати про вірність у служінні, могли би казати про вірність до Божих принципів життя. І все це надважливо. Знаєте, хотів би сьогодні зважити в той час, коли все дуже таке змінне, ми сьогодні не можемо розраховувати на щось постійне таке. Господь є завжди постійним. І Павло каже, що <clears throat> його життя, його служіння – то є подвиг вірності. І він каже, це завжди має свій результат і свій плід. Апостол Павло, він підсумовує свою вірність Господу, каже наступне. Вірність має нагороду і заохочує вкладати своє життя, своє серце в те, щоб бути вірним. Ми читаємо друге Тимофія, четвертий розділ, сьомий, восьмий віршик. «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанок мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». <clears throat> Знаєте, і це завжди в нашому житті ми можемо перевірити, що незважаючи на все те окруження, яке ми маємо, Дуже багато людей є невірними, невірними своїми словами, ділами. Але на те, щоби зважати, важливо дивитися на того, хто є прикладом вірності, і це є Господь наш Ісус Христос. <clears throat> І ми читаємо Луки вісімнадцять вісім, Господь каже так: «Кажу вам, Він оборонить їх негайно, однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? Чи незмінна моя віра, чи я залишуюсь вірною людиною по відношенню до нього, до його слова, до його обітниць, чи це не руйнує мене?» Завжди важливо мати взірець вірності, і взірцем вірності для кожного із нас є Господь наш Ісус Христос. Павло каже, а не відводьте погляду від Нього, і це буде допомагати вам також стояти у вірності. Павло, коли ми читаємо дванадцятий розділ до євреїв, з першого віршика, говорить наступне. «Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості претерпів хрест і сів праворуч Божого престола. Подумайте ж про того, хто від грішників претерпів таку наругу над собою, щоб ви не занемоглися та не ослабли вашими душами. Ви ще не боролись до крові, воюючи з гріхом». І він говорить, дивіться на Ісуса Христа. Він є дуже важливим прикладом до кожного із нас. Він завжди є прикладом вірності у виконанні волі Небесного Батька. І коли ми читаємо Івана чотири тридцять чотири, Христос каже, каже їм Ісус, «Моя пожива чинити волю того, хто послав мене, та довершити Його славу». І я зважаю на те, щоб бути вірною людиною, важливо також шукати і мати, як Христос каже, моя пожива чинити волю того, хто покликав мене. І чи я вірний в тому. Він завжди лишається вірним до мене, незважаючи на те, що інколи я хитаюсь, що інколи буває невірним, але він залишається завжди вірним, і він це показав як приклад. Він є прикладом вірності до слова пророчого, і ми можемо побачити, він каже Івану Хрестителю, Матвія три п'ятнадцять, він каже так: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Усе виконалося та сповнилося у Христі Ісусі. Усі пророчі слова, вони сповнились в Христі.
І Він дбав про те, щоб вони сповнилися. Він був вірний за своїм покликанням, щоб кожному з нас принести спасіння. І тому зважаємо на того, хто вірний у своїй дії, в своїх словах. Він завжди вірний по відношенню до нас. Знаєте, це важливо. І ми казали, що людина вірна, вона вірна, незважаючи на всі наші моменти нашого життя. Господь, Він вірний по відношенню до кожного із нас. І ми читаємо друге Тимофія два тринадцять. Він каже так: якщо ми не вірні, то Він залишається вірним, бо сам зректися не може. Він не може зректися сам себе і свого слова. Він є вірний той, хто торує цю дорогу життя разом з нами. Він вірний у своєму спілкуванні з нами та у спільності. І Павло говорить наступне, перше Коринтян, перший розділ, дев'ятий віршик, він каже так: «Вірний є Бог, який покликав нас до спільності з Його Сином Ісусом Христом, нашим Господом». Він шукає спільності і він шукає спілкування. І тому він говорить своїм учням, він говорить наступне: якщо ви зібралися в ім'я моє, незважаючи, чи двоє вас, чи троє, то я завжди посеред вас. Він виявляє свою вірність в спільності і в спілкуванні. І тому дуже важливо шукати цього спілкування і цієї спільності з ним, бо він вірний в цьому. Знаєте, в нашому житті ми маємо приклади, коли люди, яких ми зважали, що вони вірні люди, вони кидали, вони тікали з спілкування, вони полишували нас. Але Господь каже, я вірний, і тому линь до мене, приходь до моєї спільноти і до моєї спільності і спілкуйся. І це так важливо. <clears throat> Він є вірний у всіх своїх обітницях. Я собі сьогодні для, для розради свого серця декілька таких моментів згадував, і я собі написав таке, що кожний, хто покличе його ім'я, спасеться, і він в цьому вірний. Хто в нього вірить, той має життя вічне, і він в цьому вірний. Хто мені служить, той буде зі мною, каже Господь Ісус, і він в цьому вірний. Повернусь, щоби забрати тих, хто вірний, щоб він був там, де я, говорить Господь. І він це зробить, бо він вірний. Він вірний у своєму прощенні. І він каже, що хто сповідує гріхи, кається, він простить і очищає. Він каже, що не полишить нас та буде з нами кожного дня аж до кінця віку. Коли обставини життя а, <clears throat> і виклики життя хочуть ламати мене і нас, біжимо і кличемо до того, хто є вірний і на кого ми можемо покладатись. Бо Він сказав, що я не полишу вас і не заставлю. І ми читаємо Євреям, Він є незмінний, Євреям тринадцять вісім, Павло говорить наступне. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. І тому декілька таких моментів я собі занотував. А коли я маю такі моменти складні в своєму життю, перше, що я роблю, я звертаюся до Нього, бо Він є вірним і, є, і Він є прикладом вірності. Наступне, я звертаюся до моїх вірних друзів. Знаєте, товаришів може бути багато, багато, але друзів не так багато, до кого ти можеш звернутися. І наступне, я звертаюся до церкви. Знаєте, ми всі потребуємо допомоги і молитви, і підтримки. Тому не залишайся сам на сам своєю бідою, бо є Господь, бо є твої друзі і бо є церква. І ще три таких собі правила для до себе. Перше, будь щирий у молитві, будь щирий з Богом, з друзями і з церков'ю. Знаєте, дуже багато я, я мав такі моменти, коли люди, вони приходили, вже розповідали повний крах життя і не звертались ні до кого, і на вигляд вони робили, що вони щасливі, і що в них все гаразд, і що нічого їх не турбує, і самі по собі вони так собі. Але я хочу звернути увагу, що ми можемо зламати своє життя, коли ми так показуємо. Господь каже, будь щирий, як тобі болить, то Він каже, поклич до мене, я покажу тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш. Якщо тобі щось болить, поділись цим своїми друзями, попроси підтримки і молитви, і будь щирий в цьому. Звертайся до церкви. Сьогодні дуже багато є можливостей, і ми маємо дуже багато цих соціальних мереж, де ви можете покликати до церкви, щоб вони мола, вона молилася за вас, до своїх друзів, до спільноти. І це з цього будь щирим, скажи, я потребую цього. І я вірю, що Господь, Він буде рухати це. Наступне, дай Богу час та шукай, та чекай на Його дію. Знаєте, коли ми щось просимо Господа, Він все робить в свій час.
І це так важливо. Дивіться, ми читаємо, що сповнився час, прийшов Ісус Христос, сповнився час, Христос був там на хресті, сповнився час, і Він воскрес, і Він все робить в свій час, бо це самий гарний час, в який щось може робитися. І тому перше, про що я хочу нагадати, дай Богу час та чекай на Його дію. Дуже багато що ми робимо тоді, маючи свої моменти такі, так? Згадайте всі ці Авраама, наприклад, да? Господь каже, ти будеш мати дуже багато дітей, все. Але давай ми, по-перше, він своїй жіночкою каже, жінка каже, давай ми по-своєму зробимо, давай так, що, скільки ще можна чекати на те. І інколи ми робимо і самі собі занепащаємо і своє життя. Почекайте, Бог, Він все в свій час Він зробить. І останнє, про що я завжди собі нагадую, що це допомагає бути вірним і стояти в вірності і бачити Божу вірність. Завжди шукай Його обличчя та Його волі. Його обличчя і Його волі. В ці скрутні часи важливо розуміти, на кого ми можемо покладатися. Знаєте, я би хотів сказати, що Бог є, Він вірний. І я сьогодні мав цю нагоду для себе розмірковувати і вам дещо сказати про це. Він вірний. Він вірний в своїх обітницях, Він вірний в своєму слові, Він вірний в усьому, бо Він є вірний по відношенню до кожного із нас. І ще раз нагадаю, що Павло казав, що якщо ми не вірні, то залишується вірним, Він залишується вірним, бо сам зректися не може, сам себе не може зректися. Він вірний. Знаєте, тому покладайтеся на нього з надією і вірою, і він допоможе проторувати той шлях життя, щоби мати Боже благословіння. Ще один із моментів, який я сам собі нагадую, знаєте, це Святе Письмо. І Святе Письмо говорить, що не завжди так буде. Що приходять часи тоді, коли ми маємо скруту, але приходять і часи благословіння. Приходять часи, коли ми маємо скорботу, але зважайте на те, що прийдуть і часи, коли ми можемо радіти. Прийде час, коли ми терпимо біль, і прийде час, коли ми маємо насолоду. Всьому свій час. І тому, зважаючи на той шлях, в якому я і кожен з нас ми йдемо, майте терпіння, знаєте. І Петро про це казав, Яків про це казав. Про що казав? Павло про це казав, що терпіння має досконалу дію. Воно робить, воно зваж... воно допомагає нам зважати на Божу волю. Ми шукаємо Його обличчя. Воно допомагає нам стояти в надії і вірі. І тому, знаєте, ніхто не любить терпіть.
І ніхто не любить щось чекати. Але я хочу звернути на те, що Господь, Він удосконалює нас тут, на цій землі. Тому нехай Боже благословіння, спирайтесь на Божу вірність, спирайтесь на вірність Його Слова, спирайтесь на всі Його обітниці, зважайте на час, в якому ви є, бо не завжди так буде. Знаєте, я в свій час у церкві казав людям, що, знаєте, не завжди так буде. І вони, це було ще до, до тих всіх, до війни, це ще було до цих всіх карантинів, до всього. Кажу, зважайте, приходьте, бо не завжди так буде, бо прийдуть моменти, коли буде дуже складно зібратись разом. І всі так дивилися, ну, а що може бути? Але тепер всі це розуміють, що не завжди так буде. Так само і в нашому житті. Сприймаємо все те, що робить Господь, бо все, що Він робить, Він робить на добро. І Павло це підтверджує, коли ми до римлян читаємо, що його улюбленим все воно діє на добро. Інколи ми кажемо, Господи, а оця біль, а оце розочарування, також це на добро. Чому? Тому що Господь, Він через цей вогонь, Він випалює весь той шлак наш. І що Він робить? Він робить нас досконалими в Христі Ісусі. Тому хай сам Господь благословить кожного із нас. Хай Боже благословіння прийде в життя. І нехай наша віра, вона міцніє день від дня. І ми помолимось про це. Отче Боже наш, ми так дякуємо Тебе щиро за Господа нашого Ісуса Христа. Ми дякуємо за Його Слово. Ми дякуємо за те, що Ти, Боже, Ти вірний по відношенню до нас. Господи, Ти вірний по відношенню до того Слова, яке Ти сказав. Господи, Ти завжди залишуєшся вірним, незважаючи на нашу невірність. Господи, Ти бачиш нас, і Ти бачиш Україну, Ти бачиш наше життя. Інколи ми маємо такий занепад духу, Господи, ми чекаємо і ми молимося, і щось ще не трапилось, і ще не прийшла ця перемога, ще не прийшов той довгоочікуваний мир, мир, Господи. Але ми шукаємо Твоєї волі, Твого обличчя, ми шукаємо, Господи, Твоєї допомоги, Твоєї підтримки, бо ми без Тебе не можемо нічого, як казав Господь Ісус. Тому, Господи, благослови нас, зміцни нас в слові, в вірі, дух, Духом Твоїм Святим і словом наповняй, і допоможи нам, ухопившись за Тебе, пройти свій шлях, так як Павло, і сказати, що течію звершив і віру свою зберіг, а тепер мені готується вінок праведності. Господи, і ми віримо, що так і є.
Ми віримо, що Ти ніколи не полишиш нас. Ми віримо, що Ти завжди, кожен день, Ти із кожним із нас. І тому допоможи нам бачити у відповідь на наші молитви Твою силу і бачити Твою славу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь, Він захистить вас, і ваших діточок, і ваших онуків, і ваших друзів, і ваші церкви, і близьких, і рідних. Нехай сам Господь, Він підкріпляє нас своїм словом, щоб ми зважали на Його вірність, не зважає на всю невірність того все, що навколо. Хай Господь, Він підкріпляє вас. Нехай Він робить вас міцними і сильними в Христі Ісусі. Нехай Він допоможе кожному із нас пройти свій шлях для слави Його в ім'я Ісуса. Будьте благословенними в цьому дні.